Доброго дня, дорогі друзі! Продовжуємо заготовляти силос кукурузний. На даному етапі п'ятдесят відсотків від потреби заложили. І хочемо розказати, показати про випадок, коли, коли в нас траншея сталася із силосом кукурузним старим, і ми стикуємо новий силос із старим з допомогою нового продукту, який називається хімічний консервант, про який представник Анатолій хочеться розказати про цей продукт, як ми, що ми робимо.
Мої щирі вітання, друзі. Е, Задача стоїть застикувати старий матеріал силосу з новим матеріалом силосу. Для цього ми вносимо е, механічним методом, оприскувачем на старий силос е, консерванта, який складається з двох елементів. Це хімічного елемента, хімічного консерванта бензоната натрію і е, біологічного інокулянта, в тому числі лактококус лактіс зі штамом нуль два двадцять чотири. Хімічний він діє на рівні клітини, біологічний лактококус лактіс він споживає кисень, що запобігає утворення верхняка, так званого верхнього слою е, шару силосу. Менше відходу, він більш смачніший. Працюємо на результат.